Всім привіт-привіт! Ви попали на канал Нюшка ПС, і сьогодні у мене розпаковочка паперових сюрпризиків. У нас, як бачите, дуже багато колекцій, вони не поміщаються взагалі у відео. Тут ще за кадром є нова колекція. Почнемо вибирати пакетики з колекції, які у нас скоро закінчаться, тобто 2025 рік. У нас лишається два. Давайте візьмемо, не знаю, давайте візьмемо надпис 2025. Колекції, які в нас закінчаться в тому ж самому відео, це 2025 рік, напитки, рюкзаки і милі тваринки з їжі. Милі тваринки давайте візьмемо, мабуть, ось цього. Потім напиточки, давайте візьмемо ось цього. І остання, яка в нас закінчиться в тому ж самому відео, прийдеться забрати Україну. Давайте візьмемо з посмішками, бо він такий дуже радий. Наші попередні дві новиночки. Дуолінго сім'я та капібари. Капібар тут дуже-дуже багато. Давайте сьогодні відкриємо капібару. Ну, давайте ось таку кавову. А, ні, це не кавова. Кавова інша, де вона? Ось ця кавова. Бачите, навіть такі кави, якби зерна, тому давайте візьмемо її. Наша також попередня новиночка з попереднього відео. Дуолінго сім'я. Давайте візьмемо, ну, давайте ось цього, мабуть, качка. Він такий прикольний. Далі колекція Inside Out 2, новий мультик, який він був новим. А давайте візьмемо одного з цих фіолетових. Давайте, я не знаю, давайте, мабуть, страх, тому що мені дуже страшно, що це відео не набере багато лайків. Тому підтримайте мене лайком. Далі, ось ці три пакетика у нас секретні. І ми сьогодні відкриємо всі три. І, до речі, з новиночкою в нас плюс ще один секретний пакетик, який ви скоро побачите. Колекція Happy Meal з Макдональдсу. Давайте візьмемо один з реальних Happy Meal, щоб у нас лишилось кожен пакетик по одному. Давайте ось такий. І останок це у нас Squid Game. Ну, давайте, раз вона вже так вийшла, давайте візьмемо ось цю ляльку, яка так обертається так. Red light! Ні, green light, red light, green light, red light. Ось тут от наша новиночка в такому пакетику. Давайте подивимося на всі пакетики. Ось це наш новий секретний пакетик. Значить, це зразу пакетик наклейка, і ми цю наклейку будемо приклеювати там, де одяг Roblox на дівчат. А сама, яка попадеться, упс, спойлер, сама, яка попадеться, вона буде в останнє місце там, де альбоми. А ось це от наша супер класна новиночка. Називається вона іграшки Лабубу. Давайте роздивимося уважно. Вони всі, в принципі, одинакові, але в них якби різний колір шкіри. І це зразу пакетики наклейки, тобто ми зразу беремо і відклеїмо цю лабубу.
І всередині у нас для них різний одяг, не обов'язково одяг, це може бути якийсь аксесуар, там якась сумочка, капчики, щось таке. Тобто, ну, це не мусить бути одяг, але в нас такі аксесуари на лабубу. На сьогодні розпаковочку давайте візьмемо, мабуть, якусь, давайте якусь класну лабубу. Мені подобається, теж не знаю, мабуть, ось така от. Дивіться, яка вона голубенька чи бірюзова, як я не знаю. Хочу зразу розпочати з новинки. Ось ця сторіночка номер 1. Тут у нас буде 3 лабубу. Так, давайте зразу подивимось, у нас якраз під номером 2 лабубу. Зараз її приклеїмо. У нас пише так ніби лабубу, не знаю, чи це зрозуміло. І тут, типу, Monsters, тому що це лабубу Monsters. Наступна сторіночка у нас для однієї лабубу під номером 4. Мабуть, фіолетової, тому що це фіолетове. І потім у нас тут ще 4 лабубу, а там уже новиночка. Не покажу. І ось це тут у нас є наклеєчки, якими ми теж можемо прикрашати лабубу. Ось така от вона дуже-дуже красива. Номер 2 ось сюди. Тут нам попадається 1, 2 і 3. Тут у нас такий ніби Hello Kitty лабубу. Ось це бантик. Це насправді капчики на лабубу. Так, давайте ось так от. Ось так от. Ось так от у нас вийшла наша перша лабубу. Дуже-дуже класно. Якщо вам подобається, обов'язково ставте лайк та пишіть коментарі. А ми продовжуємо. Це дуже він ідеально відкрився, я в шоці. Так, у нас тут під номером 3, а це самий персонаж. Це єдина тварина-персонаж з Дуолінго, тому він такий досить головний, тому він посередині сторінки. Якщо ви знаєте, як він називається, пишіть в коментарях. Пишіть, хто вам більше подобається, наша кавова капібара. Давайте її теж так розірвемо, так як ми розірвали попередню капібару. Значить, у нас наклеєчка під номером 15. Тут капібара, яка бджілка, вона собі тут літає в небесах. Ось так от давайте. Ми переходимо далі. Колекція Squid Game, гра в кальмара, другий сезон, не третій. Що це? <laughs> Що? Це ігрок 456. У нас тут така гра, типу, що ти так підкидаєш, їх ловиш, якщо я не помиляюся. Значить, в нас тут <laughs> немає номерів. За все, я думаю, воно має бути ось сюди, на ці сердечка. Ось так от.
Як ви думаєте, якби ви грали в гру в кальмара, як думаєте, ви б виграли ось ці штуки, щоб їх кидати? Я думаю, я би програла. Happy Meal з Макдональдса, дивіться, які похожі. Так, тут у нас щось тут. Два кроксики під номером 1 та 2. У мене є, здається, і такий, і такий. Я не пам'ятаю, зараз давайте приклеїмо, я спробую вам знайти. Значить, це під номером 1. Так. Акуратно. Мабуть, якось сюди. Так. І це під номером 2, але він порвався. Я не знаю, мабуть, я зараз пошукаю в пакетику. Пошукаємо в пакетику його. Подивіться, як виглядає пакетик всередині. Оце крокс, він просто приклеївся. Ось такий крокс у мене є. Отакий, отак він виглядає. Тепер відкриваємо колекцію 2025 рік. Я на всякий випадок вже взяла клей. Пакетик дуже добре відкрився. Значить, нам попадається годинник. Я думаю, чому тут годинник, тому що коли Новий рік, ти так завжди дивишся, це вже воно, це вже воно, це вже та година, та година, не та. Вон, тому давайте приклеїмо. Пишіть, чи ви проводите Новий рік, чи ні. Ми продовжуємо нашу колекцію Inside Out. Під сонцем його розірвала, щоб не порвати наклейку. І у нас тут номер 8. Такий от у нас страх. Чи боягузливість. Я не пам'ятаю, як вона називається. Кар-кар про. Отак от. Так, тепер наша колекція альбому співаків. Тут у нас під номером 6 альбом, який я загубила, тому ми відкриваємо ось цей пакетик, і від якого наклейку ми потім використаємо. А зараз нам попадається ось така от група співаків. Це корейська група, тут 4 дівчинки. Якщо ви гадаєте, хто це, я вам буду ставити лайки та передавати привіт в наступному відео. Що в цих пакетиках ви зараз побачите?
Так, раз наклейка, два наклейка. Так, значить, раз і два. Так, і останні дві наклеїчки. Що це у нас таке? Значить, це у нас аватарка, а це назва каналу, нікнейм. Так само у всіх інших. Ось така. І ось так. Значить, ці три неймовірних людини – це мої підписники, які на мене чекали та дочекалися. Ось тут я прикріплю їхні коментарі. Я вам велике дякую за вашу підтримку та за ваші коментарі. Це дуже-дуже для мене важливо. Тому передаю вам великі сердечки, і тепер ваші заставки і ваші нікнейми завжди будуть в моєму каталозі зі мною. Я старалася малювати ваші заставки. Ось це найскладніше було. Ось сюди на двієчку. Так. Це ніби такий котик. І приклеїмо останній нікнейм. Давайте, мабуть, по-іншому, ось так от, щоб не всі одинаково. Так що дякую вам трьом і всім іншим за велику підтримку. І вам повезло, тому що ви тепер в моєму каталозі, і я теж дуже-дуже рада. Ну, а ми продовжуємо далі. Наша колекція рюкзаки. Це в нас салфеточки, трошки темні, але нічого страшного. Так, це у нас номер 1. Ось так от. Ну, а зараз у нас ось ця колекція, яка загубилася, проте у нас є наклейка. Ну окей, сюди. О, сюди ідеально поміщається. Все, приклеїмо сюди. Так, слухаємо АСМР. І ось так от. І ми переходимо до нашої передостанньої колекції. Так, забираємо. Номер 7. Подивіться на цих кото-шоколадок, які ось так от сюди мають поміститися ідеально. І приклеїмо. О, він же тут відкрився. І нам попалося 5. Номером 5. Ось такий у нас напиток, який називається Краш. І це він в нас з оранж, з апельсином. Ну, а на цьому все. Ось так от виглядає моє робоче місце. Якщо вам все сподобалось, ставте лайки. Па-па!